У Бродах розцвіли сакури та магнолії. Як усе виглядає? Дивіться у сюжеті. У місті Броди на вулиці Героїв-Авіаторів розцвіла сакура, яка кожної весни дивує своїми ніжними квітами. Ці дерева посадили ще у 2020 році, і вони успішно прийнялися та милують очі бродівчан. Жителі Бродів люблять приходити сюди, щоб насолоджуватися красою сакури та проводити час із друзями і родиною. Також біля алеї Героїв Небесної Сотні у місті Броди розпустила свій плід магнолія. Кожної весни, коли починалося цвітіння магнолій, вони перетворювали вулицю біля коледжу на чарівну локацію. Приємно бачити, як вулиці міста знову стали неймовірно красивими, а перехожі мають приємні враження, хто приходить на прогулянку. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.